Михайлівну.
Давайте по- поаплодуємо, адже вони дуже хвилюються. Вікторія займається соломкою десять років. Мала неодноразово перші місця на обласних та всеукраїнських конкурсах. Нині закінчує одинадцятий клас. Та зайнята соломкою стало її хобі. Вікторія залюбки залучає і свою матусю до своїх улюблених занять.
Сьогодні на цій сцені вихованка вбрана в сукню, яка оздоблена соломкою. Віночки у Вікторії та її мами виготовлені з соломки та кукурудзяного листя. А ще подивіться, який чудовий браслет, намисто та кулон. Супер образ!
Аплодисменти! Гурток «Креативне рукоділля» сьогодні представляє Самань Валерія з мамою Мариною Іванівною. Ця родина дуже полюбляє проводити свій вільний час за створенням різноманітних виробів. А результат частинки свого захоплення вони сьогодні демонструють на нашій сцені. На екрані ви можете більш детально роздивитися всі тонкощі цієї клопіткої роботи.
А зараз гучними оплесками зустрічаємо вихованку гуртка "Художнє в'язання" Бугай Аню з матусею Інною Васильівною. Ще у студентські роки матуся навчилася в'язати спицями. З появи донечки вона відразу вирішила, що як тільки малеча підросте, вона їй буде прививати любов до в'язання. І це буде їй дівочою справою.
В ранньому віці, а саме з садочка, Анну мама привела на гурток художнє в'язання, де вона має можливість удосконалювати свої навички. Саме тому матуся показала перші кроки, а наступні Анна робить вже в нашому Б Х Т.
Поаплодуємо нашим креативним рукодільничкам. Е, Наш заклад, він є комплексний і має цікавий гурток екологічного спрямування. Діти мають можливість не лише досліджувати навколишній світ, а й створюють дивовижні речі з природних матеріалів. Тож зустрічайте вихованку гуртка "Кактусенята" Гордієнко Вікторію разом з її мамою Мариною Миколаївною.
Ця чудова родина не просто бере участь в екологічних ініціативах, а живе за натхненним гаслом «Бережемо природу сьогодні для щасливого завтра». Родина Гордієнків є справжнім прикладом екосвідомого способу життя. Вони впроваджують екологічні принципи у щоденні справи.
Особливою гордістю Вікторії та Марини Миколаївни є їхня любов до творчості з природних матеріалів. Нещодавно вони сплели чудовий вінок із запашних квітів. У своїй творчій родині використовують виключно натуральні матеріали.
Підтримуємо оплесками!
Гурток "Сувенірна іграшка" сьогодні представляють Пономаренко Андріана з сестричкою Соломією. Дівчатка від народження нерозлучні, всі свої справи вони завжди роблять разом. У них просто золоті ручки. Вони уміло та майстерно створюють різноманітні вироби. Сьогодні сестрички демонструють вироби, які створили власноруч. Давайте ще раз оплесками привітаємо наших рукодільничок, запросимо їх пройти це чудове коло, щоб ви ще раз мали нагоду подивитися на ці чудові вироби, на красунь мам, на їхніх донечок. І не шкодуйте своїх оплесків.